Люди уйшли, вони прийшли, сказали, ми хочемо викупити, ну, два, е, нерухомість. Я говорю, ви обіцяли на двісті робочих місць, давайте ви виконайте двісті робочих місць, а тоді поставите питання про викуп, ви-, викуп приміщення. У нас таких приміщень викуплених вже багато, які не працюють, робочих місць не создають, і Теплодар з цього нічого не має. Вони сказали, туди ми уходимо. Ну, я говорю, ми ж ваші справи. По підприємству «Велк». «Велк» до нас зайшло, теж вони обіцяли двісті робочих місць. Крім того, вони не змогли запуститися, тому що там ГАСК їм писав суму. Але я через Київ зміг добитися, що після обіду їм вже видали декларацію. Що далі, коли вони запустили, чи вони запустяться, там зараз займається опять ці підприємством по боротьбі там з економічною злочинністю, питали адрес. Це приватна фірма, вона до нас зайшла не як інвестор, вона просто купила таке же приміщення, що колись продали. Колись було приміщення приватне, вони купили то приватне приміщення, і вони там щось працюють. Но ми їм не в оренду то приміщення не давали. Хоча підприємство сказало, що воно буде працювати, тому що вони купили приміщення. Ну, продати його вже тяжко буде.
Хорошо. А был, если не ошибаюсь, новость о том, что Грегори Арбор ушел с промо.
Я тільки що відповідав.
Это Well, да, если не ошибаюсь?
Э, А то, что у нас э, швейная фабрика открылась в третьем или четвертом садике, это частное предприятие, да, получается?
Значить, я, ну, всі при-, всі підприємства, які заходять, всі частні.
Как оно?
Я вам можу з-, зачитати, які відкрилися в сімнадцятому році підприємства.
Давайте.
Спеценергоремонт, Теплодарський енергетичний парк, Т Б С «Еко».
А можно сразу с расшифровкой? Чем занимается?
Я не знаю, підприємство до нас зареєструвалось. В-, наприклад, РЕМ, товариство БАС, це Біляївська фірма в нас зареєструвалась, налоги будуть йти до нас. Одес Фармстрой, ой, Одес Доргстрой зареєструвались у нас, працюють в Одесі. Природне джерело, це
Зареєструвалося в нас, але поки що не працює.
зареєструвалось у нас, поки що не працює, але вони чекають, я знаю, що вони, по-моєму, з якимось містом, там подали на конкурс документи, якщо вони його виграють, то вони будуть виробництво фільтрів.
Так, Артус Аква – це теж приватне підприємство, яке купило в, як, в Караси підприємство буде випускати мінеральну воду.
Ну, поки що теж, поки що.
Ну, поки вони там наладжують, поки купляють, оснащають.
А у вас нет суммы, которая поступает в бюджет, вот рядышком возле каждой фирмы, которая зарегистрирована?
У мене є сума, яка була власні надходження в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому. Ми плануємо.
Ваши? Власні надходження в бюджет.
Власні теплодарські надходження підприємства, які працюють в Теплодарі. Значить, в п'ятнадцятому році було тринадцять мільйонів триста дев'яносто шість.
Це общий бюджет.
Це наші власні.
А власне,
Власні, да. В шістнадцятому році дев'ятнадцять мільйонів триста вісімдесят два, в сімнадцятому двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім, на вісімнадцятий рік заплановано двадцять сім мільйонів триста.
Это включая Ч С П Д, да,
Це ну, різні підприємства. Ну, я тільки я на, на початку розказував, звідки наповняється бюджет. Це подоходний налог шістдесят відсотків, оренда землі, оренда там, приміщень, всі різні, там, плата за реєстрацію, адмінштрафи, там, єдиний податок, налог на прибуток. Значить, з п'ятнадцятого от за цей період ми більше, ніж в два рази збільшили власні надходження. Більше, ніж в два рази.
Можно вопрос? Вот вы говорили про ту фирму, которая пришла на пробу. Оказалось, что нету кадастрового номера. Э, ну, за это же кто-то ответственен, что оказалось, что нету кадастрового номера, вдруг все узнали. Э, делалась ли какая-то инвентаризация имущества всего или где-то с этим можно работать?
Значить, я хочу сказати, там от було від депутата генплан, ми хотіли прийняти, в нас генплану немає. Потрібно зробити інвентаризацію земель, але коли я проконсультувався з земельним відділом, одне від іншого відрізняється. Генплан – це одне, інвентаризація земельних землі – це зовсім інше. Вона у нас є, може, ну, Тетяна, що ви скажете? Інвентаризація землі є? Ну,
Є, є, но оно старое.
Ні, це не було на, на сесії такого питання. На сесії такого питання не було. Ні.
Об инвентаризации же был разговор? Депутаты же поднимали вопрос об инвентаризации.
Інвентаризації землі піднімався питань, коли ми хотіли затвердити.
Все им все.
Значить, цього да. Можна зробити нову інвентаризацію, це буде коштувати сімсот тисяч.
Еще был разговор о развитии города, вот нашего места, да? Э, Как можно увидеть и готов ли он уже, вот этот план нашего развития? Как вы вот, ну как в будущем видите наш город?
Я на початку вам сказав, що треба для чого, який я бачу Теплодар.
Да, вот хотел.
Це з новою котельною, з новими очисними спорудами. А далі?
Что еще?
Да.
Конечно, мало. Можно убрать эти ганделики, которые, блин,
Ну,
А ті генделики платять гроші.
я би хотів бачити, щоб платили акцизний збір, платили всі боржники, борги, платили всі за комунальні послуги, а тоді буде місто зовсім інше. Мусор, щоб кидали в мусорники, не крали кабель.
Вибачте, а мусорки у нас є? У нас, якщо вона є, то дна у неї нема.
Бабушка, бабушкам негде присесть, скамейки частные предприниматели делают за свой счет. Мусорки тоже каждый, каждый
Просто хоть раз
Да, дійсно, багато було зроблено депутатом Сорокою. З, я давав автомобіль, машину, ми завозили дерево, стругали, робили лавки. Ну, я рахую, що це нормальний... Е...
А з мусорками ж как?
З мусорниками ми закупили десять нових контейнерів. Плануємо ще закупити контейнери. Де щось? Ну, урни теж ремонтувалися.
Вы знаете, возле мэрии стоит четыре урны, вот, вот сколько там, двадцать квадратов, четыре красивые, выкрашенные, с дном и всегда пустые. По городу дырявые, полные, вокруг мусор. Почему так?
Почему вот мы сдали трубы, продали?
Мы же могли их порезать на, на мусорки.
Мы продали, не знаю, что мы продали, рельсы, паровозы, я не знаю.
Я вам, я вам можу зачитати, що зроблено. От дивіться, то, що ми...
Туалеты в школе так и не завершены, не закончены.
Да, кстати, а почему туалеты в школе не завершены?
Почему такая ситуация происходит?
Е, Любов Степанівна, що там з туалетами в школі?
Туалети давним-давно працюють. Було багато претензій до туалетів.
Працюють.
Ми зверталися постійно з листами е, в усній формі, е, які недоробки і так далі. Туалети давно зроблені. Дах на день е, гумору так само полетіла е, велика е, частина е, даху.
Подождите, давайте с туалетами закончим, извините.
Звернулися, зроб... І ще раз говорю, будь ласка, приходьте, подивіться, туалети зроблені.
Двері всі стоять.
Двері всі стоять. Як стояли, так стоять.
Я вам скажу, ви знаєте, ми почали робити ремонти в школі туалети.
Діти не знають, що
У нас не було на це грошей. І у нас часто, я не хочу ображати там активісти чи лжеактивісти, чи які, я не хочу ображати. Але завжди було, откуда у вас деньги? За какие деньги вы это делаете? А почему вы это делаете? Ми це зробили. Ми робили дитячий садок. Да, ми за місяць там, допустимо, діти не ходили в садик, але ми це зробили.
А вы видели качество проделанной работы тех же туалетов в школе?
Зроби лучше.
Ну вы видели, пожалуйста, ну это ну, кто проверяет? Ну вот это, понимаете, это корень проблем, что никто не идет, не проверяет качество работы.
У нас, у нас є комісія по прийому.
Плитка уже отваливается. Только закончили ремонт.
Михаил Васильевич, вы просто сами возьмите себя. Не надо посылать, и сами пройдитесь, посмотрите.
Давайте завершуємо.
Добре.
Регламент і все остальне.
Я піду спеціально в школу і з комісією, і провіримо туалети, і в дитячому садку ми провіримо нашу роботу.
Михаил Васильевич, возьмите нас.
С собой, пожалуйста.
Если к концу собрания товарищ Калашников не соизволит нам объявить, э, готовы ли там работать.
Михайло Михайлович, ви подзвонили Калашнику?
Михаил Васильевич, вы готовы пройтись со мной вот прямо отсюда туда пешком? Я в босоножках в платье пойду. Готовы или нет?
Міський
А чому ні?
А что, в зале нету ни одного представителя
голова має круглу школу, а не
На тій...
водоканала, Михаил Васильевич? Я вижу, тут жителей мало.
тому що ви затримуєте всіх.
А, з водоканалу є деревина, Світлана?
Есть. Как это нема?
Зробили? От вона інженер, чи хто вона скаже. Щоб з вами я би пройшовся, ну але потім весь інтернет буде говорити, що я з вами пішов.
Что ж, Калашников
Ви в босоножках, а я в костюмі. тридцять градусів.
Лучше ее.
Так.
А, ну, на данной ситуации ко мне информация неизвестна в точном объеме, что там происходит и как, потому что я не занимаю должность главного инженера и не являюсь замом директора. Но то, что мне известно, ситуацию исправили. Да, были проблемы с экскаватором, были проблемы с заменой водопро- трубопровода канализационного коллектора. Ситуацию ликвидировали, течи на данный момент там нету, сделали обводную линию. С понедельника работа будет продолжаться дальше.
Там две течи, да, Две течи.
По возобновлению, да. По возобновлению и устранению дальнейшего порыва, который был дальше. Течь прекратили, обводную линию сделали, канализационные стоки идут в правильном русле, скажем так.
Ви знаєте, ну, можна, можна багато претензій пред'явити до Теплодара, але це повинно було робитися ще років двадцять назад і поступово кожен рік.
Был срок, да.
Михаил Васильевич, а теперь можно я задам вам вопрос?
Поступово кожен рік.
Вот вы когда шли на эту должность, вы понимали, куда вы идете?
А вы все понимаете?
Значить, значить, я вам розказую. Коли я тільки виграв вибори, я з Михайлом Михайловичем поїхав на очисні споруди. Він предложив і сказав: Михайло Васильович, подивися.
Но это после того, как вы выиграли выборы. А вы знали?
Но я ще не підписав договір, я ще міг не бути головою.
А, понятно.
Ми подивились, звичайно, це був ужас, я зразу е- зголосився, що ми будемо це робити. І ми, і ми, наша перша поїздка була на очисні споруди з депутатами. Це була поставлена задача, яку ми повинні зробити. Нам повинні нові очисні споруди. Зараз буде проект нових очисних спорудах. Значить, крім того, що там будуть сонячні батареї для свого користування, щоб менше було електроенергії. Я також хочу, щоб там був ставок зариблений і рибу раз в рік давати на експертизу.
Э, Скажите, пожалуйста, вы когда шли в мэры, вы, вернее, пришли уже в мэры, вы первым делом хотели сделать аудит. Почему вы отказались от него и не стали после Печерского как бы проверять, что вам достается?
Я, я вам скажу, якщо тільки аудит одного водоканалу на ціну на воду сімдесят п'ять тисяч держави, представте собі, скільки коштує аудит всього міста, коли в бюджеті немає грошей на зарплату.
Я это понимаю, но вы скажите, вы сейчас на свои плечи больше взяли, чем вы бы заплатили?
І ту ситуацію, я розумію,
За аудит.
але я вам ще раз говорю, ви ж історію, Галина Василівна, ви історію Теплодара знаєте краще, ніж я.
Как это?
Ви знаєте, які були борги, як воно було обезцінено, як закрили наше Ж К Х, як два і чотири мільйона пропали. Ви знаєте, як продалась е, наша котельня, наша этот самий. Де ви всі були? Де ви всі були? Ви зараз після тих п'ятнадцяти років задаєте мені питання?
А я по судам ходила.
Ситуацію треба міняти. Не треба, давайте не будемо дивитися назад. Давайте будемо робити, йти вперед. Будемо будувати нові очисні споруди і нову котельню. Дякую за увагу.
Все?